Зверніть увагу, що охолоджена риба у магазинах майже у два рази дешевша за солену. А це означає, що за ті самі гроші ви можете з'їсти в два рази більше смачної рибки, зробленої за власним рецептом. Причому засолка займе у вас не більше п'яти хвилин. Щоправда, знадобиться ще одна доба вашого терпіння, поки рибка буде солитися у холодильнику. А ще я додаю у рецепт один доволі незвичний інгредієнт. Саме завдяки йому рибне філе залишається пружним, а не рихлим, як іноді буває. Для всього цього кулінарного дійства нам знадобляться наступні продукти. Підготуємо філе. Для цього необхідно обсушити його з обох боків паперовою серветкою. До речі, якщо ви купували цілу рибку, то збережіть усе, що не використали для засолки. Я покажу, як зварити смачну рибну юшку. Посилання на рецепт зараз на екрані. Далі змішуємо сіль та цукор. Ліпше саме змішати сипучі компоненти. Так ви будете мати змогу більш рівномірно нанести їх на філе. Тепер присипаємо нашою сумішю філе. Злегка все втираємо. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Решту суміші втираємо у шкірку. Це важливий крок, хоча дехто нехтує цим, а в результаті рибка виходить нерівномірно просоленою. І здавалося б, усе. Саме так роблять більшість кулінарів. Але одного разу я відійшла від класичного методу засолки риби і спробувала додати один незвичайний компонент. Саме завдяки йому рибка може набувати різноманітних цікавих смаків. А ще філе завжди буде презентабельним і дуже приємним при потраплянні на язик. Цим секретним компонентом є горілка, самогон чи, можливо, більш екстравагантний міцний напій, наприклад, настояний на цитрусі чи якихось травах. А ще такий підхід дозволяє пришвидшити ферментацію риби та зробити філе більш пружним. Не плутайте з жорсткістю. Солена рибка з додаванням невеличкої кількості спиртного добре піддається нарізці і не розпадається на волокна. А саме цього іноді ох як не вистачає, погодьтеся. Горілки потрібно зовсім трішечки, достатньо злегка змочити силіконовий пензлик і одноразово пройтися по поверхні. Далі укладаємо філе у контейнер, скляний, керамічний чи з харчового пластику, та кладемо у холодильник на двадцять чотири години. Важливо закрити ємність кришкою або затягнути харчовою плівкою. Так риба не обвітриться. Також ліпше буде скласти шматочки м'якою частиною усередину.
Через дванадцять годин виймаємо філе з холодильника та перевертаємо на інший бік. За двадцять чотири години рибка набуває самої оптимальної засолки. Саме ці пропорції дозволяють приготувати рибку середнього посолу. Як для мене, це саме воно. Сік, котрий виділився у процесі засолки, ліпше злити. Засолена таким чином рибка зберігається у холодильнику три доби. А якщо маєте намір зберігати її надовше, краще заморозьте її, але використовуйте герметичну тару, наприклад, пластиковий контейнер з кришкою. Після розморозки за смаковими якостями червона рибка така ж сама, як після першої доби засолки. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам було цікаво. Вважаю цей рецепт реально крутим і вартим вашої уваги. Ну а ми з Cookish йдемо на кухню готувати для вас, наші любі глядачі, нові цікаві рецепти. До нових випусків на каналі. З любов'ю, ваш Cookish!